Всім привіт! 16 серпня і будемо відправляти посилки. Це у нас перша посилка. Сорт Амі по 10 штук. Ось така коренева. В кінці зачитаю, кому піде, бо точно не знаю, скільки буде стаканчиків. Наготую і тоді скажуть, куди вони поїдуть. Це у нас буде посилка 10 Клері, 10 Амі і 10 Азії. Це у нас буде Харківська область, Лозівський район, село Біляївка. Перша посилка. Це у нас буде сорт Амі. Далі я покажу сорта. Ось така коренева буде. Сорту Амі. Наступний сорт — сорт Альба. Ось таких стаканчиках. Показую кореневу сорту Альба. Ось такий корінь. Зараз ще один покажу. Може, й два покажу. Ось такий корінь сорту Альба. Трошки погано витягнув. Ось такий корінь сорту Альба. 10 штук. Наступний сорт — сорт Клері. Сорт Клері буде ось таких маленьких стаканчиках. 10 штук. По 14 гривень. Ось такий корінь. Ще один стаканчик покажу.
Коренева велика, тяжко відтягати. Сорт Клері, малі стаканчики. Це у нас буде третій сорт. 30 полки нарізав. Показую теж кореневу. Ось такий корінь. Беремо наступний стаканчик. Ще два беремо. Шпильки є такі. Дивимося наступну кореневу. Так що 30 полки буде. Навіть більше. Ось такий корінь. Це у нас менші стаканчики. Ось такий корінь. Коренева хороша. Ось такі стаканчики. 30 полка. Наступне замовлення: місто Київ, Харківське шосе. Полка 8, Амі 5, Альба 5, Азія 5 і Клері 5. Будемо спочатку шукати сорт Азію 5 штук. Сорт Азія будуть маленькі стаканчики 5 штук. Ось така коренева. 5 штук. Далі беремо Альбу. Наступний сорт, сорт Амі 8 штук з такою кореневою. Сорт Амі. Наступний сорт, сорт Полка, малі стакани 8 штук. Ось така коренева. Сорт Полка.
Третій стаканчик ще покажу. Ось такий корінь. Сорт Полка. 8 штук. Наступний сорт. Це у нас буде Клері. 5 штук. Теж покажу кореневу. І наступний сорт. Сорт Клері 5 штук. Це у нас малі стакани. Ось такою кореневою. Це у нас друга посилка. Наступна посилка 20 різної. По 5 штук. Третя посилка у нас буде 20 різної. По 5 штук. Це у нас сорт Альба. Ось такою кореневою. Сорт Альба. Азії вже нема. Але буде. Сорт Амі 5 штук. Ось така коренева. Далі буде Клері. Сорт Клері, маленькі стаканчики. Ось такою кореневою. 5 штук. Далі наступний сорт. Що може цей витягну, покажу. Сорт Клері. 5 штук. І сьогодні по дві посилки їде Біляївка. Одна посилка Київ і одна посилка Дніпро. 16 серпня відправка. Так що очікуйте.